Вода, небесна вода, коли вона закінчиться. Ще не скоро Пітрі. Дні води, що піднімається, тільки почалися. <систити> <систити> Потрібна моя обіймальна паличка. <плев> <систити> <плев> нічого, нічого, не бійтеся, дітки. У гнізді буде не страшно. Летіть мерщій. Куди летіти? Це нові відкриття. Новий день це нові відкриття. Посміхнись, це чудове життя. Посміхнись, це чудове життя. Вдома і на чужині. На землі і у воді. Не залишать нас, друзі. <звук> Ніколи в біді. Знає кожен дорослий і кожна маля. Неймовірно прекрасна наша земля. Земля до початку часів. Дні води, що піднімається. Автор сценарію Кетлін Лює, режисер Ричард Себаст. Не можна дати небесній воді забрати наше гніздо. Швидше дітки збирайте все, що лишилося від нашого гнізда. Сподіваюся, з Пітрі добре. Я ніколи не бачив стільки небесного вогню. Так. Небо таке яскраве, що я майже його не бачу. Хвилинку, що сталося зі скелою, де живе Пітрі? Ой, вона змінилася. Літл Футі, гемчику Рубі. Я радий вас бачити. Ми прийшли допомогти з вами все гаразд. З нами так. А от з нашим домом ні. Дякую, що прийшли, дітки. Ви дуже допоможете. Не хочу казати, але я зголодню. Земляний повзун! А, через небесну воду так важко знайти їжу. Я дуже голодний. Я люблю, які води ще піднімаються. так так та Коли ця дурна небесна вода закінчиться. <плес> Незважай на хлопців Трішо. Це не так весело, як тобі здається. Трішу, сьогодні чудовий день для плавання. Так, так, так. То чому б тобі не піти далі плавати? А ти не хочеш приєднатися? Утікати від небесної води по калюжах так весело. Нам з стрішую зараз теж дуже весело. Дуже дякую. Щось не схоже, що вам весело. Ти про що? Нам весело піквач трішо! Гей, трішо! Ні! Повернись! Ну, хоч щось лишилося від нашого дому. Небагато, але початок гарний. Ти робиш. Я зводжу нове гніздо. Цей виступ не витримає наше гніздо пітрі. Але це наш дім. Тут небезпечно. Ми прикриємо його від води. Дні води, що піднімається, триватимуть певний час. Якщо залишимося тут, доведеться постійно лагодити гніздо. О -о -о -о. Мені шкода, дітки. На жаль, нам доведеться переїхати. Добре. Добре. Переїхати. Даті, що ти робиш? Моя сестра не вміє плавати. І не обов'язково плавати у воді. Вона може у ній стояти. Ріша, негайно звідти вилазь. Тріша мало не втопилася. Якби ти не нахвалювала плавання, Тріша не стрибнула б у воду. Вибач, я не хотіла. Такі дні води, що піднімаються, дуже небезпечні для таких малюків, як Тріша. Але Тріша хоче у воду. Що будемо робити? Не ми, а я. Я навчу трішу плавати. Ти? Але... Три роги не найкращі плавці циро. <рес> Три Трироги можуть усе. Переїхати? Переїхати? Але я не хочу переїжджати. Я люблю наш дім. Я знаю, Пітрі. Я теж люблю наш дім. Але нам потрібен новий, безпечний дім. Але новий дім не буде нашим домом. Заспокойся, Пітрі. Коли ми з Рубі поселилися у таємних печерах, я думав, що вони темні, холодні і дуже-дуже страшні. Але виявилося, що це прекрасне місце. Я люблю свій новий дім. А я люблю свій старий дім. Люблю старий дім. Не хочу нового гнізда, нечесно, що його змила небесна вода. Я зведу нове просто тут і нікуди більше не піду. Потрібно йти тут, небезпечно жити. Це найкраще, що можеш ти зробити. Щоб свою родину зберегти, мусиш піти, але я не хочу з вами прощатися і плакати. потреба треба розставатися. Не варто здаватися. <регу> Я знаю, друзі мої. Мушу переїхати. Не вірю, що потрібно дім покинути. Не вірю. <поч> <поч> Прощавай, старий дома. Прощавайте, мої друзі. Піти, коли ти переїжджаєш, не обов'язково розставатися з друзями. Так, І ми допоможемо переїхати. Справді? О, добре. Нам треба перенести гніздо. Добре. Трішо. Тепер гребеш передніми лапками отак. Ой, не забудь про... Задні лапки, задні лапки дуже... Я пам'ятаю. Трішого! А тепер гриби задніми лапками отам. Задніми лапками треба не гребти, а бити по воді. Добре, Дакі, Якщо ти так багато знаєш про плавання, навчай її сама. Але плавці не навчають одне одного плавати. Ми просто пливемо. А три роги ні. Але через тебе, крихітка, хоче стати плавцем. <плес> це не так і погано. Але вона не вміє плавати. Якщо під час днів води, що піднімається з нею, щось станеться, це буде твоя провина. О, ні! Я не хочу, щоб сталося щось поганені. Добре, тоді просто намчитрішу плавати. <гас> Вперед. Я спробую. Старий дім чи новий, зараз не відмовлюся від будь-якого. Гей, а може, під тими гілками? Ці гілки не досить товсті, щоб нас захистити. А якщо ми не знайдемо потрібного дому. Знайдемо. Добре, спершу рухай руками, тобто ногами по колу отак. Чудово! Тепер рухай е іншими ногами. Гарний початок! Тепер спробуємо у воді. Прекрасно Дакі, Ти навчила трішу сильно хлюпати. Але це лише початок. Ви знайшли, де відпочити? Вітрі це не просто місце для відпочинку. Це наш новий дім. Новий дім? Це взагалі не схоже на дім. Буде схоже, коли зів'ємо гніздо. Так. Дякую, що допомогли з переїздом. Для цього існують друзі. Все одно не схоже на дім. Але глянь, Пітрі, тут багато всього зі старого гнізда. І ми на виступі скелі, як і твоє старе гніздо. І тут прекрасний краєвид, як і в твоєму старому домі. Хм, можливо. Добре. Зробимо нове гніздо схожим на старе. Цю паличку сюди, цю сюди, цю половинку сюди, іншу сюди поряд з обіймальною паличкою. А! Де моя обіймальна паличка? Може, ми загубили її, коли йшли сюди. Загубили? Я не міг її загубити. Обіймальна паличка зі мною відколи я прилетів у велику долину. Я не сплю без неї. Я піду її шукати. Пітріні. Тут надто небезпечно, а ти дуже маленький. Я сама її пошукаю. Я її знайшла. Не бачу. Небесна вода дуже сильна. Що ж нам робити? Заждіть. Я щось відчуваю. Знову земляні повзуни. Ні, це мама Пітрі. Я спробую знайти її за допомогою носа. Ей, назад! Не йди до неї. Дай нашій мамі спокій. Уся гаразд. Гамчик мій друг. Він спробує врятувати маму. Ти майже плаваєш. Вона просто плещеться, Дакі. Вона плещиться краще, ніж раніше. І як їй це допоможе плавати. Спершу вона має робити. Плавитися у воді тоді зможе запустити. Скоро вона зможе плавати сама. Так, так, так. Повірю, коли побачу. Він підходить надто близько. О ні, матусю. Він нею пообідає. Матусю усе гаразд? Усе добре. Але бідний гамчик з'їв багато грязюки, щоб мене врятувати. Не страшно. Грязюка неприємна, але у ній є смачні земляні побзуни. Фу! Гамчико, може, ти і не чупара, зате ти наш герой. Дякую, що врятував нашу маму. Так. Дякую. Ох. А що я казав? Я знаю, як вибирати чудових друзів. <рес> Який ти плавець, якщо не можеш навчити трішу плавати. Але мені здається, щоб навчитися плавати, треба часи терпіння, особливо для тривока. У нас немає часу і мені набридло. А! Трішо? О, ні, куди вона ділася? <плев> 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 Тріша навчилася плавати. Я її навчила. Так, так, так. Добре, гаразд. Ти молодчина. Тепер тріша плаває краще за тебе. Краще за мене? Я так не думаю, дивіться. <плес> Бачите, серед усіх природів я плаваю найкраще, вона трохи передишує. <плес> <плес> Небесна вода припинилася. Дивіться, ся коло виходить. Знаєте, я вже не сумую за старим гніздом. Усе, що було у старому домі, є і у новому. Про мою радість повинні знати всі. Неначе промінець засяяв у душі. Важкий був день, з гніздом я попрощався, і моя паличка тепер десь на дні. Але я знаю, не треба сумувати, бо головне, що поряд мої рідні. Про мою радість повинні знати усі, неначе проміниць засяяв у душі. Про мою радість повинні знати всі. Неначе промінець засяяв у душі. Ми щасливі. <пробач> Схоже, я сьогодні все таки засну. Навіть без обіймальної палички. Пробач, Петрі, що не врятувала її для тебе. <пробач> До речі, я згадав. Моя обіймальна паличка. Я знайшов її, коли коперсався у рязюті. Дякую, гамчику. Тепер я справді почуваюся, як удома. <паспоріг>